У Черкаському обласному кардіоцентрі запрацювала нова операційна. Тут вдалося створити більш комфортні умови як для пацієнтів, так і для команди лікарів. Приміщення відповідає найсучаснішим вимогам щодо стерильності та не поступається закордонним.
Це, по суті, термос, в якому постійно створюється одна температура. Ідеальна температура – це близько дев'ятнадцяти п'яти — двадцяти градусів в операційній для того, щоб не розвивалися бактерії. чотирнадцять разів має обмінюватися повітря. І от у нас приблизно шістнадцять-сімнадцять до вісімнадцяти кратність обміну повітря. І тиск в операційній повітря має бути підвищений, тобто все герметично, двері відкриваються, повітря має виходити зовні, нічого не може потрапити туди.
Окрім того, в операційній з'явився новий апарат тромбоеластограф, який допомагає аналізувати всі етапи згортання крові. Його використовують при складних операціях, зокрема трансплантаціях серця.
Ми продовжуємо вдосконалюватися, продовжуємо працювати для того, щоб все було технологічно, щоб ми могли надавати дуже сучасні послуги, і вони нічим не відрізнялися від послуг, які надаються в таких самих клініках, але за кордоном.